Вітаю! З вами знову адвокат Демченко, спілкування з поліцією в Німеччині. Порада номер два. Завжди слідкуйте за вимогами поліцейських. Ви повинні пам'ятати, що не всі вимоги ви повинні виконувати поліцейські, лише ті, які законні. Але якщо ви їдете по дорозі і ви бачите, що за вами їде поліцейський автомобіль, який включає сирену або проблискові маячки і показує вам, що вам потрібно зупинитися, слідкує за вами, ви повинні виконати цю вимогу. В деяких поліцейських автомобілях є навіть певні надписи, які ви можете в зеркало заднього виду побачити, і е, там буде написано «зупинитись, прижатись вправо» на німецькій мові, звичайно. Ви повинні виконати цю вимогу. В жодному разі не продовжуйте в подальшому рух. В жодному разі не намагайтеся тікати. Ви повинні зупинитися чим швидше. Обов'язково включіть поворот, зупиніться. В деяких випадках навіть бажано включити аварійний сигнал. З автомобіля не виходьте, сидіть в автомобілі до того часу, поки до вас не підійде поліцейський і не запитає у вас документи та ваші анкетні дані. Це дуже важливо. Не намагайтеся тікати від поліції. В Німеччині це буде вважатися протиправними діями. Тому друга порада – завжди виконуйте на дорозі вимогу поліцейського щодо зупинки. Знайте свої права. Всього вам найкращого. З вами адвокат Демченко.